Вітаю, друзі! Сьогодні ми вже на фінішній прямій. Тема степінь з натуральним показником. Будемо розглядати вправи підвищеної складності і високого рівня. Номер сто дев'яносто дев'ять. При яких натуральних значеннях m є правильною нерівність? І нам дана ось така нерівність. Перше, на що ви маєте звернути увагу, це от нам кажуть натуральних значеннях m. Тобто m у нас натуральне число. Ось воно. Що таке натуральне число? Це числа, за допомогою яких ми рахуємо. один, два, три, п'ять, десять, мільйон, сто. Тобто не може бути нуля, не може бути від'ємного числа, не може бути числа з дробом. Поїхали. Ем, нам треба, скажімо так, підібрати таке значення степеня, щоб наша нерівність була вірною. Ну, звісно, що починаємо ми з одинички. Нехай m у нас дорівнює одиниці. Тоді нуль цілих чотири десятих в першому степені, це буде нуль цілих чотири десятих. І наша нерівність буде виглядати нуль цілих сім сотих, нуль цілих чотири десятих і нуль цілих п'ять десятих. Перевіряємо, нуль цілих чотири десятих дійсно більше, ніж нуль цілих сім десятих і дійсно менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Нагадую, як ми порівнюємо додатні числа, от, десяткові дроби, за розрядами. Одиниці у нас у всіх трьох числах однакові, нулі. Далі дивимось, десятки, тут нуль, а тут чотири. чотири більше, ніж нуль, все, ми вже з'ясували, що нуль цілих чотири десятих більше, ніж нуль цілих сім сотих. Порівнюємо число нуль цілих чотири десятих і нуль цілих п'ять десятих. Тут у нас десятки чотири, а тут десятки у нас п'ять. п'ять більше, ніж чотири. Ось і наш знак. Порівнюємо за розрядами. Далі шукаємо, можливо, ще є у нас такі значення. Нехай m буде два. Тоді нуль цілих чотири десятих в квадраті це у нас буде нуль цілих шістнадцять сотих. І наша нерівність буде виглядати нуль цілих шістнадцять сотих. У нас дійсно буде менше, ніж нуль, більше, ніж нуль цілих сім сотих і менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Перевіряємо ще раз за розрядами. Тут у нас нуль, тут один. один більше, знак пішов більше. Тут у нас один, тут у нас п'ять. п'ять більше, знак більше в сторону п'ятірки. Перевіряємо трієчку. Нехай m у нас дорівнює трьом. Тоді нуль цілих чотири десятих в кубі дорівнює нуль цілих нуль шістдесят чотири. шістдесят чотири тисячних. Далі складаємо нашу нерівність і дивимось. нуль цілих сім сотих у нас більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Знову ж таки, за розрядом нуль, нуль. Тут у нас сім, а тут у нас шість. сім більше, тому більше буде в сторону нуль цілих сім. Перевіряємо ці два числа. нуль, а тут п'ять. п'ять більше. Ну, тут знак співпав. Да? Але все одно ми вже бачимо, що нам трійка не підходить, тому що ось у нас ось тут вийшло неспівпадіння. Ось таким нескладним чином ми розв'язуємо подібні завдання. Навіть і не скажеш, що це завдання підвищеної складності. Отже, варіант відповіді у нас m може дорівнювати одиниці або двійки. Також в цій темі у нас є завдання високого рівня, бачите, з двома крапочками. Але, повірте мені, всі вони робляться усно і немає тут нічого складного. Єдине, що ви маєте логічно почати думати, не спиратися на правила. Можливо, навіть, от бачите, вам тут дають правила, яких ви ще не знаєте, формула скороченого множення. Ви маєте спиратися на ті правила, які вже знаєте, навіть якщо вам якихось знань не вистачає, робити припущення і виходити із ситуації. Ну, грубо кажучи, так от викручуватись. Щось ми знаємо, далі ми тут додумали, підставили, перевірили і отримали. Ось щось таке. Номер двісті один. Доведіть, що вираз і сума х і одиниці в кубі, в квадраті плюс модуль х набуває лише додатних значень. Ну от що ми тут знаємо? Ну от ми, наприклад, не знаємо формулу скороченого множення. Ще не знаємо. Але ми точно знаємо, що щось в квадраті, навіть якщо тут буде від'ємне значення, все одно нам дасть на виході додатне значення. Ми вже знаємо, що модуль навіть від'ємного числа нам все одно дасть додатнє число при розкриванні модуля. І ось цих моментів нам вистачає, щоб розв'язати це завдання. Доведіть, що вираз набуває лише додатних значень. Нам треба, да, пам'ятаєте, я вам говорила, щоб щось перевірити, як правило, підбирають за допомогою одного від'ємного числа, одного додатного числа, ну і нуля, такі три універсальні варіанти. Беруть, як правило, одиницю. Чому? Тому що обраховувати легко. З одиницею працювати легко. Одиниця в квадраті, в восьмому степені – це завжди одиниця, і не треба багато рахувати. А далі давайте запишемо, нехай х дорівнює одиниці. І підставляємо замість х, підставляємо одиницю. один додати один – це все в квадраті, плюс модуль з одиниці. І це у нас буде один плюс один – це буде два в квадраті, плюс один дорівнює два на два – чотири, чотири плюс один дорівнює п'ять. Ми отримали додатне значення. Все, одиницю ми перевірили. Давайте перевіримо мінус один. Записуємо. Мінус один плюс один в квадраті плюс мінус один дорівнює. Мінус один плюс один буде нуль. нуль в квадраті буде нуль. Мінус один, модуль е, мінус одного, буде один. нуль плюс один – один. Знову ж таки, ми отримали додатне значення. Ну і давайте і е, перевіримо ще нуль. нуль плюс один в квадраті плюс модуль нуля дорівнює один в квадраті плюс нуль. Да? нуль плюс один буде один. один в квадраті. Модуль нуля буде нуль. І виходить у нас один. Теж додатне значення. Ми перевірили можливі варіанти із додатними числами, з від'ємними, з нулем, і у нас усюди вийшов плюс. Далі, наступне завдання, номер двісті п'ять. Теж, бачите, підвищеної складності, теж розв'язується усно. При яких значеннях x і y є правильною рівність. Тобто, фактично, ми знай-, маємо знайти, от ми взагалі ще не працювали з рівняннями, де з двома змінними, потім ми знову ж таки бачимо формулу скороченого множення, з якою ще не знайомі. Давайте будемо розмірковувати логічно. Коли ми можемо отримати нуль? В яких варіантах ми можемо отримати нуль? Ну, коли нуль плюс нуль дорівнює нуль. Це легко. Або, наприклад, коли буде ситуація а плюс мінус а теж буде нуль, де а якесь число, наприклад, один плюс мінус один, дійсно це буде нуль. Або коли у нас буде мінус а плюс а. Ну, знову ж таки, мінус один плюс один теж буде нуль. Чи можлива ось така ситуація? Можлива. Чи можлива така ситуація? Ні, неможлива, тому що ось ця конструкція нам ніколи не дасть від'ємного значення. Ніколи. Тому що ми бачимо, що y мінус три у нас в квадраті, а це у нас степінь з парним показником. І навіть якщо у нас всередині дужечок буде мінус, все одно він нам в квадраті дасть плюс. І такої ситуації не може тому що бути, тому що х в восьмому степені теж нам ніколи не дасть від'ємного значення. Ніколи, навіть якщо х буде від'ємним числом, бо степінь з парним показником. Залишається нам ось цей варіант. Х в восьмому степені у нас має бути дорівнювати нулю, і y мінус три в квадраті теж має дорівнювати нулю. Давайте трошки розпихаємо. Ну, це просто. Х буде нуль. нуль у восьмому степені – це буде нуль. А ось тут у нас, от просто подивіться, y мінус три нам має дати нуль. І нуль в квадраті нам теж дасть нуль. То y чим має бути? Ну, звісно, що три. три мінус три буде нуль. нуль в квадраті буде нуль. Отже, це і буде наша відповідь. Х у нас нуль, y у нас три. Номер двісті сім. При якому значенні змінної набуває найбільшого значення вираз? Тобто після знака дорівнює десять мінус х в квадраті дорівнює ми маємо отримати найбільше значення, яке тільки можливе в даному випадку. Х в квадраті нам говорить, що як, чим би не був х, яким би числом не було б х, все одно в квадрат нам дасть додатне значення. У нас завжди буде ситуація десять мінус щось.
І нам треба отримати максимальний результат. Це тільки в тому випадку, якщо це невідоме буде нулем. Тоді ми отримаємо максимальні наші десять. Давайте запишемо. десять мінус х в квадраті дорівнює. Нам потрібно, щоб х в квадраті дорівнювало нулю. Це можливо, якщо х буде нулем. нуль в квадраті – це нуль. Тоді десять мінус нуль буде десять. десять для нас це максимальне значення. В другому виразі, знову ж таки, двадцять чотири мінус. А ось конструкція х плюс три, і це все в шостому степені, нам завжди дасть лише додатні значення, навіть якщо х буде від'ємним числом, нулем, додатним числом, будь-яким, все одно шостий степінь зробить вираз в дужечках, да, значення виразу, додатним. Тому у нас буде завжди ситуація двадцять чотири мінус щось. І нам треба отримати максимальне значення. Знову ж таки, тільки в ситуації, коли двадцять чотири мінус нуль, ми отримуємо двадцять чотири, і це максимум. Щоб у нас вийшла така ситуація, нам потрібно, щоб х плюс три в шостому степені дорівнювало нулю. Коли воно може дорівнювати нулю? Коли х дорівнює мінус три. Бо тільки мінус три плюс три нам дасть нуль, нуль в шостому степені нам дасть нуль. Отже, у нас двадцять чотири мінус нуль дорівнює двадцять чотири. У нас дві відповіді, це х дорівнює нулю і х дорівнює мінус три. Ми все це з'ясували на такому інтуїтивному рівні, лише знаючи, що степінь з парним показником нам не дасть від'ємного значення. Останнє завдання, воно взагалі дуже-дуже легеньке, прям для дитячого садочку. Доведіть, що значення виразу десять в сотому степені плюс вісім ділиться націло на дев'ять. Для цього нам достатньо згадати властивість ділення на число дев'ять. У нас число ділиться на дев'ять, якщо сума чисел, які входять в дане число, ділиться націло на дев'ять. Наприклад, у нас є число сто тридцять п'ять. Нам треба з'ясувати, чи ділиться воно на дев'ять. Для цього нам потрібно один, додати три, додати п'ять. І це буде у нас дев'ять. А дев'ять у нас ділиться на дев'ять. З цього виходить, що сто тридцять п'ять у нас ділиться на дев'ять. І це буде п'ятнадцять. Націло не буде у нас цих ком. А тепер повертаємось до нашого прикладу. У нас іде десять в сотому степені плюс вісім. Це у нас буде одиниця, потім сто нулів, ось цих нулів у нас сто, плюс вісім. Буде число один, дев'яносто дев'ять нулів і вісім. Ми додамо один плюс нуль, плюс нуль, нулі всі пододаємо, пододаємо в кінці вісімку, і у нас отримаємо число дев'ять. А дев'ять гарно ділиться на дев'ять. Отже, результат нашого виразу націло ділиться на дев'ять.